Всім добрий ранок! Сьогодні ми знову приїхали відпочити. У нас останні дні уже літа і хочеться все-таки гарно провести. Закрити цей такий літній сезон. Ми знову приїхали на територію Аквакалини, Аквакалина Клаб. Але будемо відпочивати трошки в іншому закладі, яке знаходиться на цій території. Це Riviera Аква Клаб. От зараз вам і покажемо. Взяли вже такі квиточки, браслетики. Дорослий у нас на вихідні сімсот гривень, дитячий триста п'ятдесят. До шести років там безкоштовно. Ось так. Ідуть мої зайчики. Ось навіть тут можна припаркуватися, бачу, їдуть. Ось тут уже починається така територія Riviera, вона йде закритою. Хто дивився наш випуск Калини Аква, той вже знає. Я трішки показувала. Але сьогодні ми вже зайдемо всередину.
Це, це він басейн.
Ось, бачите, така назва. Квиточки, до речі, можна забронювати на їхньому сайті. Заходимо.
Маленький хай йде під низом, цей сюди, жовтеньке прилозить сюди.
Давай. Заходимо. Так, проходимо.
Проходьте. Шишку загубив.
Ну, вже поназбирав. Ходи. Така весела.
Диви, де
Ага. Шишки, да. Давай в шляпу шишки. Он вже назбирав, буде вже збирати. Ми тут бронювали лежачок свій, шезлонг, і будемо зараз йти поселяти.
шляпу.
Ходи, Владик. Так, ми вже тут он, знайшли наші лежачки. Тут у нас сектор перший. Ось, отут будемо. Тут я бачу зразу бар. Ми йдемо передягатися. Туалет. А там відразу роздягальня.
Ручки помить.
Отак, да, бери. Ось такий у нас туалет гарненький.
А як вимикати?
Ага, Владик не достає. Для дорослих призначено. Так, відразу скажу, який тут мінус. Кругом, де ми бронювали шезлонги, лежаки, видавали нам за бронь і потім ті гроші поверталися рушники. Перший раз бачу, чесно, що за рушник потрібно платити п'ятдесят гривень за один, і вам ці кошти не повертаються. Так що, якщо ви будете планувати сюди їхати, беріть рушника із дому і зекономите гроші. Ми, в принципі, брали один, але цього мало. Нас троє. Владик вже п'є водичку. У мене шляпа моя вже зайнята. Вже Владик понабирав сюди шишок. Треба десь їх буде вигрузити. Ось так, дивіться, басейник тут дитячий і дорослий відразу. Басейни тут підігріваються тридцять градусів, тридцять один. Залазимо ми в дитячий басейн. Тут такі трохи обережним треба бути, тому що є сходинки такі, щоб дитина не впала з них. Дійсно відчувається градусів тридцять, навіть більше. Ось так.
Ходи, маленький, ходи. Йдеш? Давай ручку. Не йдеш? Давай, давай, пригай.
Наша.
У. О, ось тут такий перехід в дитячих басейнах. Є геть для маленьких, є для середніх. Он вже Владичок мій янголичок плаває. Вода дуже тепла, класна. Ой! А Ілля вже все, ниряльщик. О, клас. Може, і я зможу пониряти. Он як плаває жабенятко. Тут то хоч можна поплавати в цьому глибшому. Мені тут по пояс. О. А діти то можуть поплавати. Ні, водичка дуже приємна, дуже комфортна. Поки ще в нас такі гарячі літні дні вже останні, хоча буває вересень дуже класний і теплий. Можна приїжджати і насолоджуватися цією такою водичкою класною, теплою. Так. І мої малі мамкали. Вон, вже товчуться. Територія тут, ну, не дуже велика, але, але є де поплавати. Людей, до речі, не дуже багато, тому що, напевно, всі вже збираються до школи. перше вересня вже в нас скоро тут на носі. Але треба використовувати кожний момент і кожну хвилину. Ця жара заморює любого, навіть старші хочуть спати. Хочу показати вам зараз, яка тут територія в Riviera. Ось це у нас дитячий басейн. Ось тут відразу дорослий. Так. Тут дуже так затишно, так спокійно, без цієї метушні, без цих басейнів. У мене є люди, подруги особливо, які дуже люблять отакий релакс в лісі. Каже, ми не любимо цього такого шуму, а тут гляньте, як красиво. Можна бунгало, можна так само шезлонги бронювати. Ну, так геть спокійно, на відміну від тих басейнів, де кричать діти. Ось так.
Теж дуже багато лежаків можна бронювати. Ось так. У нас тут такі краєвиди. Ось така територія. Ой, навіть я можу тут трішки поплавати, хоча з дітьми не сильно там поплаваєш. Але хоч так, вже мене тут позальопували, як могли ті діти.
Дивися.
О, отак дурачимося, поплаваємо. Повози, повози. Якщо він хоче. Так, будемо заходити в дорослий такий басейник. Тут можна круто, по лежаків дуже багато. Владик хотів полежати, але глибокий басейн. Взагалі дуже глибокий. Класно тобі сидиться? Добре сидиться? Ой, як крутенько тут можна полежати. На цьому лежачку. Відпочить. Владик вже десь пішов. Жулік малий.
А де
Так. У нас тут так виглядає дорослий басейник. Ось. Бачите, в мене чудо вже теж всілося на цей. О, ми так нагрілися вже. Треба йти в великий, кажу, басейн купатися. Всі купаються. Ходи. Ой, страшно! А мені як страшно. Мені тут теж за голову. До речі, мені тут теж за голову. Ледь на пальчиках стою. Значить, басейн, до речі, дуже глибокий. Мама тут трохи поплаває. Дорослий. Муа! М, мій хороший хлопчик, да? <laughs> Мій зайчик. Сюди класно приїхати, хто любить і шумний такий, і спокійний відпочинок. Хто хоче спокійно, обов'язково бронювати лежаки, ті, що в лісі, така зона, а хто любить шумний, і то біля басейну з дітьми, бо діти завжди там товчуться. Так, ось тут у нас бар на території. Ми зараз йдемо трошки поїсти. У мене вже мале побігло геть їсти.
Я вже дуже хочу їсти.
Вже всім гаряче, вже всі прийшли сюди на бар. Так, ідемо. Он вже Владик вже все знає. Хоча ми тут перший раз, але він вже знає, куди треба йти. Побачив, що люди сюди йдуть. Ну, звичайно, і ми йдемо їсточки. Ось так.
Це ми прийшли на другий поверх. Будемо зараз замовляти їжу. Ось і їсти. Так, ось так можна, до речі, показати всю територію, територію Riviera. Ось дивіться. Це ми з верхнього поверха вам показую. Взагалі не щастить. Вже, можливо, я з цим набридла. Але скажу, що годину, більше години сказали чекати, я відмовилася, кажу, ні, не можу, у мене терпіння стільки немає. Дуже класно, що тут можна вийти з Riviera і піти, і піти в Аквасофію, на території погуляти. Там зараз теж сьогодні дуже круто, тематичні вечірки там постійні. І зараз там пінна вечірка. У мене діти, в принципі, ні разу й не були, але зараз там вже потовчуться. Йдемо туди. Ось така тут сьогодні, як я кажу, двіжуха. О, сьогодні пінна паті тут цілий день буде.
Мам стереже свій тапки.
Можеш з тапками? А, яка класна піна, да? Як морозиво. Ха! Клас. Уху! Клас! Це так моя піноколаду так трясуть. <laughs> Да, довольний? Тут на барі хочу що сказати, дуже класні в Аквакалині оці всякі коктейлі. Такі смачні, оце я замовила безалкогольну піноколаду, дуже класно. Так що на барі, коли приходите в Аквакалину, обов'язково замовляйте собі коктейлі, не пожалієте. В Riviera Club ми не дочекалися нашої їжі, ну, сьогодні вирішили, <laughs> тоді ми довго чекали, а сьогодні дуже швидко нам принесли. Тут не такий, скажімо, ажіотаж сьогодні, небагато людей.
Сьогодні Лайк, не відкривай.
Замовили цибулеві кільця, сирні палички і дерунчики. Так що будемо зараз підгризати, як я кажу.
А соус?
І соус. І соус обов'язково.
І мохіто, і піноколада, і сік.
Так. Смакуємо, як я кажу, не дуже корисно їжі, але смачно.
Угу. Класно.
Ну, сирні палички тут смачні. Багато хто каже, салати тут з капусти не дуже, бо щось дуже переселені якісь такі. Але така їжа тут доволі непогана. Приїхали ми в Riviera, а поїли ми не в Riviera, а в Калині Аква. Навіть так можна. Де черги менші, де чекати потрібно менше, туди йдіть. Ось так. Якщо в Riviera мало, то в Riviera. У нас уже сонечко тут помаленьку сідає. Наш відпочинок уже добігає кінця.
Може, Владик вже не може з тими дівчатами своїми попрощатися. Що?
Папа, мам!
О, це так прощається. Знайшов собі дівчат тут дорослих.
Я, я з ними прощаюся.
І тут на нас при вході такі пальмочки міні. Відпочинок вже у нас в Riviera закінчився. Вже їдемо додому. Чесно, щось я так втомилася сьогодні, не знаю. Набігали за тими дітьми, може, трохи і накричалася. Але в загальному нам сподобався відпочинок. Ось з мінусів таких конкретних назву, напевно, треба брати свої рушники, щоб тут не платити гроші лишні. От, можна взяти щось підгризти з собою, тому що їжу, якщо будете тут замовляти і людей багато, то прийдеться дуже довго чекати. От, ми, наприклад, не дочекалися, ми собі пішли в Калину і там поїли.
Мам! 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 Мам!
Ось так. Так що запрошуємо.
Мам!
Це новенький у нас такий, ось що хочу сказати, це у нас новий такий комплекс, тільки цього року відкрився, двадцять п'ятого.
Мамусь! Маму!
Ну, варто сюди приїхати на один день відпочити.